Доброго дня малюкам та їхнім батькам! Сьогодні я вам пропоную погратися з манкою. Але для початку давайте привітаємося із нею нашими долоньками. Привіт! Тепер давайте спробуємо манку на дотик. Манка сипуча, м'яка, нею можна і погратися, її можна і пересипати з однієї долоньки у іншу. А також на манці можна малювати різні малюнки. Давайте спробуємо, діти, сьогодні намалювати геометричні фігури на манці, які ви вже всі знаєте. Але для цього спочатку відгадайте загадки. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Що це, діти? Так, це круг. Малюємо круг. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути. Звуть його, вірно, трикутник. Не овал я і не круг. Трикутника товариш. Прямокутника я брат, адже звуть мене. Правильно, діти, це квадрат. У нього всі сторони рівні. На квадрат я дуже схожий. Маю теж чотири сторони. Тільки дві з них протилежні однакової довжини, а сусідні різні. Що це, діти? Так, це прямокутник. Малята, а зараз ми з вами пограємося із цифрами. Вони від нас заховалися у манку, і нам потрібно їх віднайти та назвати. Яка цифра? Так, це 1. Наступна. Яка наступна, діти, цифра? Так, 2. А це яка цифра? 3. Малята, а це яка цифра? Так, 4. А якої ж цифри нам не вистачає, як ви думаєте?
Так, цифри 5. А тепер давайте порахуємо з вами цифри по порядку. 1, 2, 3, 4, 5. А тепер давайте спробуємо порахувати у зворотньому напрямку. 5, 4, 3, 2, 1. Діти, я думаю, що ігри з манкою для вас були цікавими і сподобалися вам. Але пам'ятайте, після таких ігор руки повинні бути чистенькими. А я вам всім бажаю сонячного дня і сонячного настрою. До зустрічі!